Дане відео є продовженням огляду на Seat Altea, і сьогодні ми поговоримо про ремкомплект. Поїхали! Cześć! What's up? Мабуть, першим ділом я складу всі сидіння, щоб нам було набагато зручніше, і тоді ми розпочнемо розбиратися, що в нас тут є. Першим ділом розглянемо домкрат. Видно, що ним вже користувалися. Ось. Такий він у нас. І погнав собі піднімати машинку. Щоправда, тут є багато рухливих деталей. Ось тут, ось тут, тут на пружині взагалі. І як його правильно використовувати, це вже потрібно дивитися на практиці. Ну, я думаю, не складно. Наступна цікава коробочка — це ось ця синенька. Це в нас насос. Дивіться, тут такі типу кнопочки. Щолк, він собі відкривається. І видно, що він в нас нульцевий, ним взагалі не користувалися. Все зібрано ще з заводу. Дивіться, ще все біленьке, все змащене, все як потрібно. Потім ми його включимо пізніше і подивимося, чи він взагалі працює, чи ні. Кнопочка для вкл-викл. Ну і все це від 12 вольт працює. Так. Наступне, що у нас є, це двохстороння викрутка на прямий і хрестообразний гвинт. Щоправда, навіщо вона вам знадобиться, я не знаю. Максимум це замінити повітряний фільтр і щось підковиряти, тому що, щоб робити хоча б якийсь мінімальний ремонт, необхідно докупляти інструмент. Далі у нас тут є ось такий крюк, я вам потім покажу, де він чіпляється, за допомогою якого ми зможемо буксирувати нашу машину. Ну і найприкольніше — це ось така аптечка, як я її називаю. Що вона себе являє? Це клей з трубкою, який ви заливаєте в колесо, якщо його пробили, доїжджаєте до майстерні, де замінюєте колесо, і все. Вона навіть запакована, тобто вона новенька, нею ніхто не користувався. І як нею користуватися, я також не знаю. В принципі, на цьому ремкомплект у нас і закінчується. Тепер переходимо наперед, і я вам показую сам насос і де чіпляється крюк. Беремо крюк, переходимо на початок машини, присідаємо, дивимось, знаходимо ось таке віконце. Воно повинно якось легенько відчіплятися.
Ось так воно відчіпляється. Воно навіть тримається. Правда, і чесно кажучи, я не знаю, наскільки це надійна і ефективна штука, ну ладно. Ну і далі ми бачимо отвір, в який ми закручуємо даний крюк. І ось таким чином воно виглядає. Як виявилось, у нас все було там заржавіле, але мені вдалося його якось зафіксувати, закрутити. Правда, дуже з великими зусиллями. Зараз ми знімемо машину з ручника і перевіримо, як воно в нас тримається. Як думаєте, вдасться мені потягнути машину? Вдасться. Ну все, якщо я потягнув, то і наступна машина потягне. Так, а тепер потрібно її ставити бистренько на ручник, тому що вона в мене поїде. Тепер навіть ви знаєте, куди чіпляти крюк. Переходимо до найцікавішого. Це дізнаємося, чи робочий у нас насос. Заводимо машинку. Підключаємо його до 12 вольт і нажимаємо кнопочку «вкл». О, блін, та він ні в року працює у нас. Це дуже є добре. Ну все, збираємо його, і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дивіться, в мене вийшло його зібрати. Все, відправляємо назад. Кріпиться в нас все в матриці з такого твердого пінопласту і фіксується ось такими стяжками. Бляха, поламав. Я пердолю, курва, бобер. <clears throat> Ох, яка Ауді полетіла.